Добрий день. Наразі ми з вами продовжуємо і сьогодні будемо вивчати питання рівномірного руху матеріальної точки по колу. Тож почнемо. Рівномірний рух матеріальної точки по колу. Ми з вами пройшли прямолінійний рівномірний рух, а зараз будемо розглядати рух цієї точки по колу. Переміщення і швидкість у криволінійному русі. Таку тему розглянемо. У рівномірному прямолінійному русі вектор швидкості не змінюється ні за модулем, ні за напрямком. Тобто вектор швидкості v дорівнює константі. У рівноприскореному прямолінійному русі вектор швидкості зберігає напрямок, але змінюється за модулем. Вектори швидкості v і переміщення s під час прямолінійного руху напрямлені в один бік. Давайте розглянемо і знайдемо, як у нас будуть направлені вектор швидкості v і переміщення у криволінійному русі. Одразу зауважую, що вектор швидкості при такому русі не буде константою. Для того, щоб зрозуміти, як саме будуть направлені у нас ці вектори, ми <clears throat> розглянемо рух точки, матеріальної точки від точки А до точки Б. Пройдений тілом шлях – це довжина дуги АБ, а переміщення – це вектор, направлений уздовж хорди АБ. Тобто АБ дуга і АБ хорда. Якщо розглядати рух за коротший інтервалу часу, тобто малюнок 2, 3 і так далі, то можна дійти висновку, що миттєва швидкість тіла в точці траєкторії напрямлена по дотичній до дуги в даній точці. У тому, що миттєва швидкість напрямлення по дотичній, можна переконатися, спостерігаючи, як відлітають частки багнюки від коліс автомобіля, що забуксував. Тобто ми бачимо, що на малюнку, наприклад, 3-4, нібито частинка колеса, грязюки або камінець, який застряв у колесі, він відривається і летить по прямій, скажімо так, лінії під дією сили тяжіння. Миттєва швидкість тіла в різних точках криволінійної траєкторії має різний напрямок, але за модулем ця швидкість може бути однаковою в усіх точках, а може й змінюватися. Навіть коли за модулем швидкість не змінюється, її не можна вважати сталою, адже швидкість – це векторна величина, а для векторної величини модуль і напрямок однаково важливі. Тому криволінійний рух – це завжди рух із прискоренням. Якщо, тобто зрозуміло, що швидкість у нас змінює або напрямок, або якщо вона, наприклад, як ми бачимо в цих всіх точках, вона однакова, то прискорення діє на цю швидкість, вона змінюється за вектором.
Якщо модуль швидкості не змінюється, прискорення криволінійного руху пов'язане зі зміною напрямку швидкості. Зважаючи на те, що будь-яку криволінійну траєкторію можна розглядати як частину кола певного радіусу, цю особливість криволінійного руху можна використати для моделювання його траєкторії. Ось подивимось на цей малюнок. Основні характеристики рівномірного руху по колу. Обертальний рух досить поширений у природі і техніці. Наприклад, це обертання колес, обертання маховиків, лопастей літальних апаратів, Землі навколо своєї осі та інше. Важливою особливістю обертального руху є те, що всі точки тіла рухаються з однаковим періодом, але їх швидкість може суттєво відрізнятися, бо всі вони рухаються по колах із різним радіусом. Наприклад, під час добового обертання Землі навколо своєї осі, точки, що розташовані на екваторі, рухаються найшвидше, тому що їх рух відбувається по найбільшому радіусу. Давайте поглянемо на цей малюнок. Як ми бачимо з цього малюнка, точка, яка буде розташована ближче до центру, буде мати меншу швидкість, ніж точка, яка буде рухатись на більшому відстані від точки обертання. Тобто точка Б буде рухатись швидше, ніж точка, яка була тут посередині. Посередині цього радіусу. Так. Ми з вами будемо вивчати обертальний рух тіла, розглядаючи окремі точки на його поверхні. Обертальний рух тіла в цілому ми будемо розглядати в подальшому. Так, розглянемо випадок рівномірного руху матеріальної точки по колу. Тобто точка рухається по колу без прискорення, тобто обертання кола не пришвидшується, не вповільнюється, а обертається з однією швидкістю. Рівномірний рух по колу – це рух зі сталою за модулем швидкістю та прискоренням, зумовленим зміною напрямку швидкості. Цю швидкість прийнято назвати лінійною швидкістю. Тобто в точці А у нас є певна лінійна швидкість, яка напрямлена по дотичній до цієї точці. В точці Б швидкість також буде така сама за модулем, але буде мати інший напрямок. Нехай тіло рухається по колу радіусом R, і в деякий момент часу, який ми приймемо за початок t0 дорівнює 0, воно перебуває в точці А.
Лінійна швидкість V0 в цій точці напрямлена по дотичній. Через деякий малий інтервал часу, проміжок Т, наприклад, тіло переміститься в точку Б. Вважатимемо, що інтервал часу настільки малий, що оця дуга АБ, вона буде збігатися з хордою АБ, тобто прямою лінією, яка з'єднує точку А і точку Б. Тобто ми настільки зменшили наш проміжок часу, що цей проміжок, ну, ці два радіуса R, вони майже паралельні. Зробимо таке припущення. Лінійна швидкість цієї точки направлена по дотичній. Так. У точці Б тіло матиме лінійну швидкість V вектор, яка за модулем не змінилась, тобто V0 буде дорівнювати V. Змінився лише її напрям. Збільшу масштаб. Ось лінійна швидкість V0, ось, а V0 і V. Значить, напрям змінився ось цього, відносно цього, але за модулем вона не змінилася. Знайдемо тепер різницю векторів V0 і вектора V за правилом віднімання векторів. Для цього перенесемо вектор V паралельно самому собі так, щоб він і вектор V0 виходили із точки. Треба дещо зменшити. Ось таким чином зробити. Було добре видно. Так. Ось ми перенесли наш вектор V до точки А. І знайдемо різницю, ось цю різницю, дельта В. Якщо ми дельта В, тобто ми бачимо, що на точку А у нас діяло щось, що змінило нашу швидкість з V0 на вектор V. Тобто оця різниця дельта В за дуже-дуже малий проміжок часу, вектор дельта В, проведений від кінця вектора V0 до кінця вектора V, є це різниця цих швидкостей. Він направлений майже до центра кола. Якщо точки А і точки Б будуть дуже близько, ми, на жаль, на малюнку їх рознесли, щоб було зрозуміло, да? Ну, щоб можна було накреслити. Але якщо вони будуть дуже-дуже-дуже-дуже близенько одна до одної, то цей вектор дельта В, він буде направлений точно до центра кола. Такий напрям буде мати, ось як дельта В, такий напрямок буде мати прискорення, яке називається доцентровим. Тобто, щоб змінилась наша швидкість від V0 до V, нам потрібно прискорення, яке буде направлено до центра цього кола, як ми вже побачили, і буде мати величину дельта В.
От. Називається воно А доцентрове. Тобто ось літера А. Доцентрове, вибачаюсь, доцентрове прискорення. Так, ось воно, доцентрове прискорення. Як відомо з курсу геометрії, дотичне проведена в певній точці кола є перпендикулярною до радіуса, проведеного в цю точку. Отже, вектор доцентрового прискорення А в кожній точці кола перпендикулярний до вектора лінійної швидкості В і направлений до центру. З'ясуємо, від чого залежить модуль доцентрового прискорення. Розглянемо трикутник, утворений векторами V0, V та дельта V. Ось цей трикутник. V0, V і дельта V. Трикутник О. Трикутник ОАБ. Трикутник ОАБ також рівнобедрений. Ці трикутники подібні, як рівнобедрений, і з рівними кутами при вершині. З подібності трикутників випливає, що дельта В на... Давайте зараз я це все приберу, щоб вам було таку зроблю, щоб було дещо видно. Ось таким чином. Дельта В до АБ буде мати таке саме відношення, як В до Р. Отже, АБ, оцей хорда АБ, буде дорівнювати В помножене на Т. Тому дельта В поділена на ВТ буде дорівнювати В поділено на R. Або дельта В на Т буде дорівнювати В квадрат ділити на R. Тобто оце прискорення у нас буде визначатися як квадрат швидкості, поділений на радіус. Лінійна швидкість точці В0 направлена по дотичній, а прискорення буде направлене до центра. Як згадувалося вище, так, оскільки дельта В поділена на модуль прискорення, то доцентрове прискорення дорівнює А доцентрове дорівнює В квадрат поділити на R. Ось так. Оце і є у нас дельта В поділена на Т, то зміна наших векторів швидкості, це і є доцентрове прискорення. Модуль його визначається ось цією формулою, її потрібно запам'ятати. Доцентрове прискорення А доцентрове – це прискорення при рівномірному русі матеріальної точки по колу, яке показує не зміну модуля швидкості, як при прямолінійному русі, а зміну напрямку швидкості. Модуль прискорення залежить від швидкості руху і тіла і радіусу відповідного кола. Тобто, чим більше радіус кола, якщо з тою самою швидкістю рухається точка, тим більше потрібно доцентрове прискорення.
Чим менше швидкість, тим буде менше відцентрове прискорення. А залежність тут квадратична. Період обертання. Періодом обертання називають час одного повного оберту точки, що рухається по колу. Одиниця періоду – це секунди, тобто в секундах вимірюється час, який потрібен на один оберт. Якщо тіло, наприклад, робить n обертів за певний проміжок часу, T, то період обертання літера T у нас буде визначатись по формулі T дорівнює маленьке поділене на n. Обертова частота – це кількість обертів за одиницю часу. Наприклад, у нас тіло зробило 10 обертів за 2 секунди, значить частота буде 5 Гц. Одиниці виміряння частоти Герц або секунди в мінус першій. Нехай тіло рівномірно рухається по колу радіусом R і за певний час T переміститься з точки А в точку Б. Кут Фі, який при цьому описує радіус, називається кутом повороту або кутовим переміщенням. Одиницею кутового переміщення є 1 радіан. Кутова швидкість, що воно показує? Радіан за секунду – це у нас є в яких одиницях? Радіан на секунду. Кутова швидкість точки. Це тіло, яке, значить, якщо матеріальна точка у нас пройде довжину дуги довжиною 1 радіан, якщо перевести в градуси, то 1 радіан у нас дорівнює 1 радіан в градусах буде визначається ось такою формулою для розуміння. 1 радіан дорівнює одиниця поділена на 2π обертів, або 180 поділено на π градусів. Якщо в числах, то це буде приблизно, ділимо 180 на 3, 14, получається 57,3 градусів. Ось таким чином. Тобто, якщо у нас точка пройшла 57,3 градусів за одну секунду, значить вона обертається з кутовою швидкістю 1 радіан на секунду. Продовжимо.
Одиниці, кутова швидкість – це векторна величина, вектор омега. Кутова швидкість у нас позначається літерою омега. Вот. Угу. Омега. Для рівномірного руху. Угу. Так. Давайте повернемось. Позначається літерою омега. То обертання, якщо у нас тобто вектор цієї кутової швидкості направлений уздовж нерухомої осі обертання. Причому так, що напрямок обертання та напрямок омега утворюють правогвинтову систему. Ось вектор омега у нас направлений знизу вверх. І якщо у нас направлений знизу вверх, то обертання відбувається проти годинникової стрілки. Якщо по годинниковій стрілці, то вектор омега буде направлений вниз. Для рівномірного то обертання відбувається з годинникової стрілки. І оскільки кутове переміщення за один період руху дорівнює 2π радіан, то ми знаємо, що довжина цієї дуги 2π радіан, кутова швидкість може бути визначена через період і частоту обертання. Омега дорівнює 2π ню. Ню, тобто не ню, а 2πv. Бо омега дорівнює 2. Ні, ню це у нас частота. 2π ню або омега це буде 2π поділене на t як період обертання. Якщо для рівномірного руху по колу, якщо коло у нас не прискорюється, не сповільнюється, кутова швидкість є сталою величиною. Омега дорівнює константу. За період далі. За період Т тіло проходить шлях, що дорівнює довжині кола. Тобто за період обертання тіло пройде шлях, який буде дорівнювати довжині кола. L дорівнює 2πr. Тоді модуль лінійної швидкості буде визначатись як 2πr поділено на t, або v буде дорівнювати 2πr помножене на ν. Ню – це у нас частота, нагадую. Одиниця виміру лінійної швидкості 1 метр на секунду, такий самий, як і звичайної швидкості. Очевидним є зв'язок між лінійною та кутовою швидкостями. V дорівнює омега помножене на R. Ось. V буде дорівнювати омега помножене на R. Це ми кажемо про скалярну величину, про модуль швидкості цієї. Враховуючи зв'язок лінійної та кутової швидкостей, доцентрове прискорення можна виразити і так.
Доцентрове прискорення буде дорівнювати омега в квадраті помножене на r, на радіус. Таким чином, за аналогією з кінематикою поступального руху можна побудувати кінематику обертального руху. Тобто рівняння обертального руху встановлює залежність вектора кутового переміщення від часу. Тобто φ у нас буде якимось таким певним чином залежати від часу. Розглянемо задачу. Наприклад, дитина їде на велосипеді по доріжці зі швидкістю 10 метрів на секунду. Скільки обертів за секунду роблять колеса велосипеда, якщо вони не ковзають? Яке доцентрове прискорення мають точки на ободі колеса, якщо його радіус 35 см? По-перше, записуючи дано, ми переведемо всі системи, всі наші значення в систему Сі. Швидкість 10 метрів за секунду в Сі, а радіус треба перевести в метри, тобто буде 0,35 метрів. А нам потрібно знайти доцентрове прискорення, тут А доцентрове, і що нам ще? Скільки обертів за секунду роблять колеса? Скільки обертів за секунду, це у нас буде частота. Частота буде ню. Дивимось розв'язання. Колесо велосипеда бере участь одночасно у двох рухах. Перший – це поступальний рух зі швидкістю v та обертальний з лінійною швидкістю v'. Тобто центральна точка, точка О, у нас буде рухатись зі швидкістю v, так як сам велосипед він рухається з певною швидкістю. Да? Тобто ми розуміємо, що точка А у нас буде стояти на місці, да? Тобто вона, ну, торкається землі, не просковзує. Да? Точка О у нас буде рухатися зі швидкістю велосипеда, точка С у нас буде мати дві швидкості. Перша – це швидкість самого велосипеда, і друга швидкість – це кутова швидкість, ой, не кутова, господи, лінійна швидкість точки кола, яке обертається. Тобто ми знаємо, що коло у нас це має цей радіус, да, і всі його точки, точка А, Б, С і Д, будуть мати однакову швидкість V, яка буде направлена по дотичній до цього кола, і буде рівна, буде змінюватись за напрямком, але буде однаковою за величиною. Чому, ви спитаєте, точка А у нас, вона ж стоїть на місці, як вона може мати таку швидкість? Пояснюю, ця швидкість у нас присутня, але також точка А вона має швидкість руху самого нашого велосипеда, як нашої рухомої, да, цієї системи. І вона у цій точці швидкість руху велосипеда буде дорівнювати швидкості, лінійної швидкості точки А, яка обертається по колу. Тобто точка А у нас наразі буде мати нульову швидкість.
Так, далі. Оскільки колесо рухається без посковзання, точка А, що стикається в даний момент з дорогою, має швидкість, що дорівнює нулю. Звідси випливає, що швидкість поступального руху за модулем дорівнює лінійній швидкості. Ну, у нас велосипед, як сказано в умовах задачі, не ковзає, колеса не ковзають. Таким чином, значення швидкості з умови задачі ми можемо використовувати для знаходження доцентрового прискорення по формулі А доцентрової дорівнює v квадрат розділений на r. Тобто v квадрат швидкість наш точки, яка обертається по колу, вона буде дорівнювати швидкості руху велосипеда. І таким образом підставимо значення. Значить, у нас буде 100 поділено на 35, буде 285 метрів на секунду в квадраті. Значить, знайшли першу частину задачі. Друга частина задачі – кількість обертів, що робить за секунду колесо. Тобто частоту обертання визначимо за формулою V дорівнює 2πr ню. Перенесемо у нас 2πr в ліву частину цього рівняння, і у нас вийде, що ню, частота обертання, буде V поділене на 2πr, на довжину нашої дуги. Підставимо значення, отримаємо, що період обертання становить 4 секунди 4,55 секунди. Мінус перші, тобто секунду мінус перші, або 4,55 Гц. Все, записуємо відповідь. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую за увагу. До зустрічі!